Це CAMPERDVIZH. Це CAMPERDVIZH.
Будь-яка велика пригода починається з малого. Заправити бак, перевірити все необхідне. Кожен має власні невеликі ритуали, які наповнюють його дорогу комфортом. Львів залишається позаду. Всього п'ятнадцять хвилин і ніби інший світ. Поля, повітря, простір. Природа ближче, ніж ми думаємо. Я подорожую на кемпері краплі. Такі кемпери народилися в тридцятих роках в Сполучених Штатах, як відповідь на бажання людей бути вільними, мати дах над головою і можливість рушити будь-куди. Кемпер крапля легкий, компактний, надійний. Він ідеальний для простих і щасливих мандрівок. Кемпінг облаштовується за лічені хвилини. Чай закипає, гірлянди м'яко світять. Тут ти більше, ніж просто гість, ти стаєш частиною природи. У кемпері тепло і затишно. Світло гірлянд змінюється темрявою ночі. А вранці перше, що бачиш – сонце, що пробивається крізь вікна. Тут час має інший ритм, ближчий до справжнього. Виходжу з кемпера. Відчуваю, як ранкове повітря обіймає. Тягнусь до сонця. Піду прогуляюся селом. Тут є відпустовий центр із джерелом. Вода тут вважається цілющою. Люди щойно виходять зі служби. Поряд невеличка часовня, її відновлюють. Мені розповіли, що в селі живе бабуся, яка вже понад п'ятнадцять років доглядає домашнього лелеку.
І я так діда сі мучу з ним, боже, як мені його шкода, дивися він.
Сьогодні він старий, важко тримається на лапах. Лікарі кажуть, це старість.
Красавец. Тут ой-ой-ой, бедненький, бедненький, бедненький.
Такі ситуації випробують нас на байдужість. Тож, якщо ви маєте досвід чи поради, як допомогти, напишіть у коментарях, я впевнений, ми можемо щось придумати. Ну а я вирушаю далі. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, приєднуйтесь до спільноти кемперістів. Побачимось!
Це CAMPERDVIZH. Це CAMPERDVIZH.